У своїй діяльності протягом звітного періоду як директор гімназії керувалась посадовими обов'язками, основними нормативними документами, які регламентують роботу навчального закладу. Адміністрацією постійно проводились консультації та спільно розглядались питання структурними підрозділами закладу. У 2023 році у гімназії навчається 82 дитини. Перші, четверті класи 29 учнів, 5 і 9 – 53. Працюємо ми за денною формою навчання. В цьому році, 24-му році вже буде, чи 23-му, в 9 класі 11 учнів, випускників. За індивідуальною формою у нас навчається одна учениця, яка вже випускається. Відповідно до статті 45 Закону України про загальну середню освіту, кадрова політика в навчальному закладі така: 16 педагогів, ми створили свою вже комісію атестаційну, з них, ну, там не буду, хто вищу категорію, хто педагогічне звання, теж є у нас свої зірочки. Атестація педкадрів проходить за планом. В цьому році у нас атестується вчитель початкових класів, два математика і асистент вчителя. Методична робота проводиться за такими компонентами, як методичні та педагогічні ради, методичні об'єднання, самоосвіта і продукти самоосвітньої діяльності. Навчальна діяльність з метою пошуку підтримки розвитку творчого потенціалу обдарованої молоді у гімназії було проведено перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін в умовах достатньої організації та відповідно графіка. У другому етапі взяли участь 4 учні, що становить 5% від загальної кількості учнів. Мало. Але працюємо над покращенням. Також у другому етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика взяли участь дві учениці гімназії. Та перша в нас в історії гімназії учениця 8 класу захистила повідомлення до роботи МАН. Сподіваюся, що керівник Дермаль Оксана Миколаївна доведе роботу до кінця, і ми наступний рік вже будемо захищати свою роботу. Основним виховна робота у нас проводиться на високому рівні. Основним завданням, яке стоїть перед педагогічним колективом, є любов до свого народу, його історії, культурних та історичних цінностей та формування почуття патріотизму. В наш час це головне. Правова робота у закладі освіти з учнями організовано такі форми правового навчання і виховання, тематичні загальношкільні лінійки та класні години, лекції, бесіди і так далі, анкетування, соціальний захист.
Так, соціальний захист: є в нас діти, які мають статуси. Це все подано в електронному вигляді. Профорієнтаційна робота проводиться постійно, тому що у нас є випускники 9 класів. Фінансово-господарська діяльність. За бюджетні кошти та кошти благодійних організацій протягом навчального року отримано дуже багато матеріалів, предметів, техніки, меблів. Все те, що в звіті у нас є. Охоплення учнів гарячим харчуванням. Харчуємо ми 38 учнів. Охорона праці, створення безпечних умов для роботи зроблено, всі вимоги виконано. Якщо є якісь у нас питання, то працюємо над вирішенням. Цього року подовжено мені каденцію, я вже подовжена на другий термін. Цей термін був складним для мене. Цього літа я дуже вдячна керівникам нашої громади, так як залучено було проєкт «Людський вимір» в громаду, що впроваджувався Міжнародною організацією міграції МОМ. Я була членом цієї команди. Я працювала з Арестовою Валентиною Олегівною та Калашніковою Лідією Давидівною. Цей проєкт дав змогу мені розширити свої вміння, навички, здобути досвід. І на базі цього я все ж таки впровадила свій проєкт в гімназії своєю командою, командою однодумців, вчителів і не тільки, знайомих. Ми залучили 70 тисяч гривень до гімназії на розвиток математичної, англомовної та фізкультурного напрямку. Далі ми працюємо над проєктами. У нас «Прозора школа», у нас Shift Up з учнями проєкт. Залучаємо всі організації благодійні, які тільки мають бажання, тому що без благодійних організацій і фінансової допомоги донорів ми не зможемо дійти рівня того, що ми собі зазначили. Я дуже вдячна вам за те, що вислухали. Гарного вам дня. Побачення.